Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Щороку в перший місяць весни своє професійне свято відзначають працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. двадцять першого березня в Палаці культури «Юність» для комунальників нашого міста відбулися урочистості.
Праця комунальника починається в той час, коли більшість городян ще не прокинулась, і завершується тоді, коли вже настав час сну. Завдяки старанням працівників комунальної сфери ми маємо у домівках тепло, воду, світло. Своєю нелегкою роботою вони забезпечують соціальну стабільність та громадський спокій. Від них залежить наш добробут, добрий настрій, а інколи і наше здоров'я. З нагоди професійного свята у Палаці культури «Юність» для працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення відбулись урочистості. Розпочав святкову програму духовий оркестр під керівництвом Івана Шалати. Після нього виступив перший заступник міського голови Ігор Матвійчук, який привітав комунальників міста із професійним святом.
Можна довго і багато говорити про житлово-комунальну сферу, вдячна, невдячна. Я думаю, що лишній раз тут, в цьому залі, вам говорити, наскільки це важливо для життєдіяльності міста, я думаю, не потрібно. Як, скажімо, говорив один філософ, щоб промова не стала вічною, вона має бути короткою. Тому я прийду до побажань. Побажань вам, перше, це є вам достатку, здоров'я, вдячності, напевно, більшого розуміння і від мешканців, і від влади. А вам здоров'я, благополуччя, щастя. І ще раз вам дякую.
В додаток до привітань Ігор Матвійчук виконав приємну місію вручення нагород. Почесну грамоту від міського голови та золотий значок він вручив директору комунального підприємства «Екосервіс» Дмитру Кобилецькому. Срібним значком було відзначено кращих працівників комунальної сфери, а також подяками та преміями. Грамоти обласної ради вручила депутат обласної ради, заступник міського голови Оксана Табачук, яка теж цього дня прийшла привітати комунальників Калуша.
Я калушанка, і мені дуже приємно жити у місті, яке має шістсотлітню історію і сьогодні виглядає гарним європейським містом. Завдяки вашій праці, вашим старанням ми маємо чисті освітлені вулиці, Ми маємо чисті сходові клітки наших багатоповерхівок, сухі підвали, відремонтовані дахи. І я вважаю, що калушани оцінюють ці всі ваші старання значною мірою і кожен день вам дякують. І особливо сьогодні до вас, до всіх, до ваших осель летять слова привітань, слова вдячності. Я хочу долучитися до них, побажавши всім вам добра, світла, тепла, благополуччя, всього-всього найкращого.
Наше місто щорічно займає призові місця по благоустрою. Про це на святі зазначив начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Рекунов.
Щорічно місто Калуш займає призові місця у всеукраїнському конкурсі на найкраще місто по благоустрою та порядку. І більша частина того, що наше місто кожен рік займає ці всі показники, це належить вам. Це ваш, ваша праця, ваше терпіння і ваші успіхи. Бажаю вам здоров'я, щоб все було у вас ладно в сім'ях, щоб вас любили, щоб вас поважали.
Отримав цього дня почесну відзнаку диплом кращого господаря та вітання від Центрального комітету профспілки та Департаменту будівництва житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Івано-Франківської обласної державної адміністрації директор комунального підприємства «Калуш-Автодор» Микола Барченко. Окрасою урочистостей стали музичні привітання вихованців Палацу культури «Юність» та циркові номери народного цирку «Молодість». Висока майстерність виконавців заполонила серця вдячних слухачів, яким так бракує в житті людської вдячності і свята, бо тільки вдячність небайдужих залишається стимулом до нелегкої праці, яка щодня і щогодини забезпечує першочергові потреби мешканців і гостей нашого міста.
В неділю двадцять четвертого березня Україна та весь світ відзначають День боротьби з туберкульозом. Зараз триває кампанія із попередження захворюваності на цю небезпечну недугу під гаслом «Зупинимо туберкульоз в Україні».
Білий намет із логотипом фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» та з телефоном всеукраїнської гарячої лінії, який був розгорнутий у районі П'ятачка на вулиці Василя Стуса, відразу ж привернув увагу перехожих. Зацікавлені калушани щораз підходили до намету, сподіваючись на пропаганду якоїсь політичної сили. Проте замість агіток вони отримували пізнавальні брошури з профілактики туберкульозу та кваліфіковані поради від лікаря-фтизіатра.
Варто зазначити, що практично усі громадяни, які підходили до намету, сприймали надану їм інформацію про туберкульоз без щонайменших проявів скептицизму. Адже й справді проблема поширення туберкульозу є однією з найглобальніших у світі. В Україні епідемію цієї небезпечної хвороби було оголошено ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ще донедавна туберкульоз вважався соціальною хворобою. Здебільшого ним хворіли люди, які входили у так звані групи ризику, а саме звільнені з місць позбавлення волі, бездомні та наркомани, хворі на алкоголізм. Проте останнім часом паличка Коха знаходить собі сприятливе середовище і в організмах цілком нормальних та забезпечених людей. Тому усі поради та застереження лікарів, які того дня працювали в інформаційному наметі, були досить доречними.
Ця інформаційна палатка приурочена до Дня боротьби з туберкульозом, який датується двадцять четвертим березнем. І це інформаційна палатка, де є доступні для більшості людей інформаційні матеріали, як уберегти себе від такого захворювання, як туберкульоз, як захистити своїх близьких, членів сім'ї, щоб не захворіти на це захворювання. Бо дуже часто буває, що у будь-якої людини з оточення є хворий на туберкульоз, і важливо знати, які все-таки засоби профілактики, як уберегтися від цього захворювання. Ми розкажемо людям, які симптоми захворювання, на які потрібно звернути увагу, і рекомендуємо звернутися до своїх дільничних лікарів, до своїх дільничних чи терапевтів для подальшого дообстеження чи виключення діагнозу.
За словами Дмитра Проня, за півдня порадами пересувного інформаційного пункту скористалися до півтисячі калушан. До того ж, свої знання щодо захворюваності на туберкульоз та його профілактики поповнили не лише дорослі, але й діти.
Так.
Знаємо.
А що це за хвороба?
Кажи.
Це ніби туберкульоз, ніби як. Ніби во, подивіться.
Це захворювання легенів, дуже тяжке.
Так.
А що тут намальовано на цій картинці в курсі?
Так, от, вон дивіться, от, а це хвора легеня.
Це здорова легеня, а це хвора легеня.
А як їх ви, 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 ага. А потім розкриваються і що?
Розкривається, і дві легені нормальні.
Здорові.
Тобто що треба? Лікуватися.
Так.
Лікуватися, так.
А для того, щоб не захворіти, що потрібно?
Не треба курити, не пити.
Не треба курити, вже, вже.
Спор- спортом треба займатися.
Да.
Окрім профілактичної роботи пересувного інформаційного пункту, у школах та в інших навчальних закладах проведені тематичні диктанти, а в бібліотеках організовані круглі столи із обговорення проблеми туберкульозу у нашій країні.
двадцять першого березня, напередодні Всесвітнього дня боротьби із захворюванням на туберкульоз, у бібліотеці філії для юнацтва відбулася зустріч калуських школярів з лікарями на тему «Як захистити себе від туберкульозу». Організували захід фахівці соціальної служби міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
двадцять четвертого березня в багатьох країнах відзначають Всесвітній день боротьби із захворюванням на туберкульоз. За поширенням туберкульозу Україна у першій трійці серед країн Європи. Уже вісімнадцятий рік в нашій державі триває епідемія цієї хвороби. Щороку від неї гине сім з половиною тисяч українців, а вітчизняні медики реєструють тридцять дві тисячі нових випадків захворювання. За минулий рік захворюваність на туберкульоз по Україні склала майже шістдесят два випадки на сто тисяч населення. По Івано-Франківській області шістдесят шість випадків, а по Калущині аж сімдесят і вісім десятих випадка на сто тисяч мешканців. Дитяча захворюваність на туберкульоз органів дихання по Калуському районі склала вісімнадцять випадків на сто тисяч дітей, проти семи з половиною за дві тисячі одинадцятий рік. Як захистити себе від туберкульозу? На це та інші питання намагалися дати відповіді лікар-фтизіатр Зоряна Мельник та лікар-епідеміолог Калуської районної державної санепідслужби Ірина Нітух, які зустрілися двадцять першого березня із семикласниками третьої школи. Захід організували фахівці соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у бібліотеці філії для юнацтва.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке передається в основному повітряно-крапельним шляхом. Тобто від хворої людини в повітря виділяються палички Коха при кашлі, при чханні. В повітрі вони розповсюджуються десь приблизно на метр-півтора і можуть довгий час перебувати в навколишньому середовищі. І ми вдихаємо це повітря, навіть не підозрюючи про те, що там можуть бути шкідливі для нас палички Коха. При вдиханні не кожна людина може заразитися туберкульозом. Якщо є міцна імунна система, звичайно, людський організм переборює цю паличку, але при ослабленій імунній системі є всі шанси захворіти на туберкульоз.
Основними симптомами захворювання є кашель, що триває упродовж трьох тижнів, відсутність апетиту і зниження ваги, зростання температури тіла без наявних причин, кров у мокротинні, яке виділяється під час кашляння, підвищене потовиділення, особливо вночі.
Молоді особи віком п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять років, з цього віку вже обов'язковою є щорічне флюорографічне обстеження даної категорії молодих осіб. Тому що це якраз іде вік, коли відбуваються гормональні зміни, організм росте, якраз є психоемоційні навантаження, якраз найбільше навантаження на організм, що може вплинути на значне ослаблення імунітету, і такий підліток якраз є ризик нової поведінки, ризикованої, до речі, поведінки, ризик вживання чи тютюнових, паління чи взагалі дозволити собі якісь алкогольні напої. Оці всі шкідливі звички якраз саме максимально і негативно впливають на зниження імунітету і створюють значний ризик для для майбутнього захворювання на туберкульоз. В наших сім'ях, звичайно, є старенькі люди, люди похилого віку, які самотужки не можуть прийти в поліклініку щороку і пройти те чергове флюорографічне рентгенологічне обстеження. Тому я звертаюся до всіх присутніх, в тому числі і до учнів, про те, про те, що як ви прийдете сьогодні додому, то ви попросите своїх батьків про, про таку справу. Треба нашу бабусю чи дідуся допомогти їм прийти в поліклініку і зробити чергове флюорографічне чи рентгенологічне обстеження, і провести їм чергове обстеження, зробити аналіз крові і чи інші показники, і допомогти їм обстежитися і знову цілий рік жити спокійно.
Чим швидше буде виявлено, що людина захворіла на туберкульоз, тим легшим буде лікування. Епідемії туберкульозу можна і потрібно запобігати, наголосили медики.
Якщо люди не матимуть, ем, населення не матиме достойного рівня проживання, достойного рівня харчування, соціального захисту, матеріально-побутових умов, то, ясна річ, в таких умовах медики безсилі подолати це захворювання, тому що воно, окрім медикаментозного напрямку, має дуже важливе значення режим харчування та реабілітації хворого. Тому це є комплексне лікування, і держава повинна зайняти пріоритет в подоланні цієї недуги.
Присутні на зустрічі учні сьомого А класу загальноосвітньої школи номер три взяли участь в інтерактивному опитуванні правил безпеки щодо ризиків захворювання на туберкульоз, організованому фахівцями соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Фахівці центру Оксана Царевич і Тарас Мельник провели обговорення проблемних ситуацій, які можуть виникнути у повсякденному житті, і підвели підсумки заходу.
двадцятого березня на базі загальноосвітньої школи номер шість відбувся тематичний захід під назвою «Я розумію тебе, дитино». Участь у ньому взяли соціальні педагоги шкіл, керівники гуртків позашкільних навчальних закладів та представники соціальних інституцій.
Метою круглого столу під назвою «Я розумію тебе, дитино» є створення системи роботи між загальноосвітніми навчальними закладами та позашкільними щодо попередження проявів негативних явищ у дитячому середовищі. Відкрила захід методист міського методичного центру Іванна Гриців. Досить цікаво і змістовно презентувала навчальний заклад, на базі якого проходив круглий стіл, директор загальноосвітньої школи номер шість Світлана Сакала. В мультимедійній презентації було висвітлено проблему насильства та жорстокого поводження з дітьми.
Іванна Гриців детально проаналізувала підсумки опитування за анкетою «Життєві цінності старшокласників». Результати цього дослідження не можуть не хвилювати, адже відсоток дітей, які страждають від психологічного, емоційного та фізичного насильства у сім'ї, має тенденцію до зростання. Постійні сигнали гніву, приниження, які діти отримують на свою адресу, травмують їхню душу. Таким чином, у дитини з'являється відчуття «зі мною щось не так, я поганий». На основі цього формується занижена самооцінка.
Дуже якось так не хочеться нам згадувати про те, що ми маємо такі якісь не дуже приємні, правда? Про те, що панує в учнівському середовищі психологічне насильство, не говорячи вже про інші форми насильства, які є поміж нас, на жаль. Про це ми не повинні замовчувати, про це ми повинні говорити весь час, нагадувати іншим про те, що і хто ми є в цьому світі, і що ми повинні нести до дітей. Таким чином, я хотіла би, щоб ми звернули увагу і пригадали, яка мотивація була перед тим, коли ми готували лист і наказ управління освіти про впровадження години психолога у навчально-виховний процес. Отже, як бачимо, проблеми є, і проблеми не зменшуються, навпаки, чомусь вони збільшуються. Таким чином, ми не повинні опускати руки, ми повинні спільно працювати щодо подолання цієї проблеми.
Учасники круглого столу розробили ряд рекомендацій для педагогів та батьків щодо недопущення жорстокого поводження з дітьми. Свідченням тісної та ефективної співпраці шостої школи з позашкільними навчальними закладами стали різні форми роботи, які було представлено на заході. Це музичне вітання вихованки вокально-естрадної студії «Орфей» Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді Жанни Віліцької, рольова гра «Сон однієї дівчинки» у постановці вихованців кімнати школяра, а також виставка робіт учасників гуртка «Мистецтво декорування» еколого-натуралістичного відділу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Соціальний педагог загальноосвітньої школи номер шість Оксана Пяста провела тренінг «Попередження насильства та жорстокості щодо дітей у сім'ї і в школі». А соціальний педагог Лариса Євчук розповіла про систему роботи з даної проблематики у шостій школі. Участь у круглому столі взяли соціальні педагоги усіх калуських шкіл, керівники гуртків позашкільних навчальних закладів та представник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту міської ради Аліна Бігун.
В рамках Всеукраїнського тижня дитячої та юнацької книги в міській бібліотеці філії для дітей номер один відбулося літературне шоу «Бал казкових героїв». В ньому взяли участь учні сьомої школи та літератори Калуша.
Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні й перла приносить. Кожного року навесні до читачів бібліотек приходить свято книги. Днями працівники міської бібліотеки філії для дітей номер один організували до цього свята літературне шоу.
Зараз у нас відбувся бал казкових героїв. В ньому брала участь загальноосвітня школа номер сім, учні третього Б класу, разом зі своїм класним керівником Красуцькою Любою Іванівною. Діти підготовили надзвичайно цікаві загадки, віршики запрошених письменників на свято.
Літературний захід був присвячений казці, а саме її героям. Його мета – привити любов до читання казок для власного практичного інтересу, для користі самої дитини, узагальнити та систематизувати знання, отримані читачами у процесі читання, розвивати творчі здібності дітей, виховувати естетичний смак. На казкове дійство запросили казкаря Володимира Сивобровенка та калуську поетесу, улюбленицю маленьких читачів Розалію Боднарчук.
Дитяча поезія е, означає для мене те, що я весь час перебуваю в дитинстві. От серденьком дитинства доторкаюсь, якщо е, вийде така дитяча книжка, вона під такою назвою. Я не розпрощалася своїм дитинством, я бачу довкілля, я бачу життя дітей, я знаю їхні запити, я знаю їх можливості, їх зацікавленість, я знаю, що вони люблять, що вони хочуть. І я в своїй поезії намагаюся якось це відтворити. І дуже мені хочеться, щоб дійсно до моїх віршиків доторкалося якомога більше дітей, щоб вони набиралися такої любові, заражалися любов'ю до оточуючого світу, особливо до природи.
Бібліотекар Оксана Федорко розповіла відвідувачам бібліотеки про творчі здобутки літераторів, а учні сьомої школи потішили калуських письменників тим, що зіграли головних героїв знаних казок Володимира Сивобровенка та продекламували вірші Розалії Боднарчук. Ще цього дня на свято завітали Котигорошко, Червона Шапочка та інші персонажі українських казок. Діти з радістю зустрічали кожного із них, впізнавали усіх, навіть розповідали зміст самих творів. Казковий світ надзвичайно цікавий і фантастичний. Діти часто мріють побувати у казковій країні, яка вчить їх бути розумними, добрими та щирими. Саме проведення таких заходів і дає можливість наблизити маленьких читачів до книги, звідки століттями черпають люди знання.
двадцять четвертого березня стартує у Калуші уже традиційний фестиваль «Театральна весна дві тисячі тринадцять», в якому візьмуть участь тринадцять театральних колективів. Муніципальний аматорський народний театр «Легенда» Палацу культури «Юність» цього року презентує дві вистави – уже відому глядачам п'єсу «Мати наймичка» за творами Тараса Шевченка та прем'єру драму Івана Франка «Для домашнього вогнища».
Цьогорічна театральна весна має здивувати поціновувачів цього виду мистецтва кількістю учасників фестивалю, різноплановістю жанрів і незабутніми враженнями від виступів професійних та аматорських служителів Мельпомени. Відкриття фестивалю мало б відбутися у неділю двадцять четвертого березня феєричною вуличною виставою «Глорія» у виконанні Львівського академічного духовного театру «Воскресіння». Проте погодні умови перекреслили плани організаторів, адже уже друге за тиждень дежавю зими унеможливило виступ театру на ходулях. Зустрітися із творчістю цього колективу калушани зможуть сьомого квітня. А у День театру двадцять сьомого березня наймолодші театрали зі зразкового театру «Чарівник» Палацу культури «Юність» покажуть своїм шанувальникам інсценізацію казки Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди у лісовій школі». Всього участь у фестивалі візьмуть тринадцять театральних колективів, які були запрошені обласним навчально-методичним центром. Господарі ж фестивалю, актори муніципального аматорського народного театру «Легенда», готують до показу дві вистави – уже знайому глядачам п'єсу «Мати наймичка» за творами Тараса Шевченка і прем'єрну виставу для домашнього вогнища за одноіменною повістю Івана Франка.
Хочу сказати, що завжди до репертуару ми приступаємо так, що ми колективно обговорюємо, колективно, колективно беремо, колективно щось читаємо, і кожен дає десь свої пропозиції. Чому Івана Франка для домашнього вогнища нас зацікавила ця вистава? По-перше, зацікавила повість, яку я прочитала Івана Франка для домашнього вогнища. Цю виставу ми взяли із архіву, архіву з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Хочу сказати, що цій виставі більше вже ста років. Цікава вистава, вона не популярна і її практично не знають. Це інсценізація, бо це є повість Івана Франка. Це інсценізація. Ну а хто ж буде брати Івана Франка, по суті, як не ми? Мені б дуже хотілося, щоб в нашому репертуарі було дуже багато речей Івана Франка. Це. І тому вистава непроста, це драма. Вистава на три дії. Для нашого театру, я думаю, що вона така більш підходяча, під склад нашого колективу. І це для нас щось таке нове, бо це і психологічна така драма, і це для калушан так само, так само, я думаю, що буде цікаво. Тому що сама повість дуже, дуже цікава. І в деякій мірі, можливо, і десь і не віриться, що це написав Іван Франко. Вона актуальна, ця вистава, і на сьогоднішній день.
Три рази на тиждень актори «Легенди» збираються на репетиції, відриваючись від повсякденних турбот та з головою пірнаючи у світ театру.
До прем'єри калуські театрали готуються з особливою ретельністю, адже на відшліфовування до найменших подробиць сцен і актів, підбору костюмів та підготовки декорацій залишається лише місяць.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!